Україна, ти в світі єдина, пам'ятатиму серцем повік, треба жити, моя Україно, і молитись за твій довгий вік, будем жити для тебе, Україно, і вмирати за твій довгий вік. Так люблю я дніпровські світанки, зорями заколисану ніч. В тумани закутані ранки, тихий шепіт тополь віч на віч. Ми нащадки козацького роду, ми єдина могутня сім'я, незламні в бою за свободу і за мирне в країни життя. Україно, ти в світі єдина, пам'ятатиму серцем повік, треба жити, моя Україно, і молитись за твій довгий вік, будем жити для тебе, Україно, і вмирати за твій довгий вік. Україно, ти в світі єдина, пам'ятатиму серцем повік, треба жити, моя Україно, і молитись за твій довгий вік, будем жити для тебе, Україно, і вмирати за твій довгий вік.
Шановні глядачі, для нас цей день особливий – День захисту дітей. Учні Броварського навчально-виховного комплексу висловлюють подяку всім захисникам, що завжди перебувають на сторожі нашого життя та нашої безпеки. Всім тим, кому ми завдячуємо мирним небом та спокоєм. І саме тому ми хочемо подарувати воїнам АТО пісню, яку ми записали.
Дякую, дуже приємно. Хочу сказати тільки велике, велике, велике дякую від всіх своїх побратимів і сказати, діти України найкращі діти в світі. Дякую. Ми зробили теж подарунок дітям, які приложили набагато сил, і хочемо віддячити подарунком державним прапором.
А вже згодом о п'ятнадцятій тридцять на зоні АТОшка в нас буде можливість переглянути кліп, знятий за підтримки Ігоря Юрійовича Романенка.
Дуже дякуємо вам, дуже дякуємо за участь, і за те, що ви також є зворотній зв'язок, віддячили, так би мовити, всіх тих дітей, котрі підтримують наших захисників. Ну і ми продовжуємо наше сьогоднішнє свято, яке насичене дуже цікавими творчими виступами, колективами, талановитими дітьми. І зараз на вас чекає чудовий блок від будинку творчості та його яскравих колективів. Перерахуємо всі колективи та їхніх керівників трошки пізніше. І хто у нас там розпочинає блок, а, дівчата?
І розпочинає цей блок ансамбль «Калинка» з піснею «Кращі друзі на землі».
Кращі друзі на землі. Давайте подивимося, хто ж це. Починаємо. Як же вас багато, кожен по-своєму хвилюється, а хтось вже й готовий починати виступати. Ну, як будете готові, ми тільки будемо раді.
Ми удвох по вулиці йдемо, парасольку разом несемо, дощик крапає дарма, тільки суму в нас нема. Ми удвох по вулиці йдемо, дощик крапає дарма, тільки суму в нас нема. Ми удвох по вулиці йдемо. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ми удвох по вулиці йдемо, і в калюжу вдвох забредемо, мокрі ноги не біда, що у чоботах вода. Ми удвох по вулиці йдемо, мокрі ноги не біда, що у чоботах вода. Ми удвох по вулиці йдемо. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ми удвох обійдем цілий світ, разом в космос підемо в політ. Кращі друзі на землі, і нічого, що малі, ми найкращі друзі на землі. Кращі друзі на землі, і нічого, що малі, ми найкращі друзі на землі. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля.
Ансамбль «Калинка». Давайте ще раз поаплодуємо.
Це як коли?
М, Моє ти сонечко. <laughs> Привіт.
Тоже покаж.
А?
Тоже покаж.
Ну да. Добрий день.
Як?
Знімаю. А?
Як?
Це я вас хочу спитати, як у вас враження від, сьо- да, від сьогоднішнього дня?
Враження? Знаєте, таке враження, як під обстрілом, коли діти роблять щось для воїнів АТО, серцебиття стає частіше битися. Передати це почуття не можна. У нас діти України, вони найкращі, вони найгідніші, вони найпатріотичніші діти всієї держави Україна. Виразити словесно його не, неможливо, це відчути потрібно. Що відчуває батько, коли обнімає дитя? Передати ці, ці, цих почуттів неможливо. Це відчуття те ж саме. Я дуже радію за те, що у нас такі діти, і вони, напевно, дуже більше частиною свого розуму, патріотичності, ніж якісь державладці, які не відповідають дійсності. А так я гідний, я знаю, за що я воював, чого я воював, чого хлопці знаходяться зараз там, щоб зберегти мир та спокій таких прекрасних і чудових дітей. Це наше майбутнє, це цвіт нації.
Так, типа тринога. Лупыш. Ну, дальность финиш больше. Эта муха где-то метров двести тридцать.
Артем, іди подивись, почитай.
Розум втрачаю, від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю. Знаю мій, але усе одно про тебе мрію. Шаленію, шаленію, я шаленію.
Дивлюся і не можу надивитись, цілую і не встигаю насолодитись, молюся і боюсь забути важливе, але пам'ятаю, що ти є диво. Сказати ти красива – це промовчати. Хочу тобою і пишатись, і ховати тебе для себе від всіх. Так, я знаю, це гріх, і хай твоїх ніг ще торкнуться сотні доріг. Просто хочу іти поруч з тобою, І хочу бути твоєю стіною. Хочу змагатися з самим собою та завдяки тобі не боятись бою, бути безстрашним, маючи намір допомогти тобі всьому радіти, перемагаючи весь зовнішній гамір, тихо собі шаленіти.
Шаленію, Боже, волею розум втрачаю, від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю. Знаю, мій, але усе одно про тебе мрію. Шаленію, шаленію, я шаленію.
Шаленію, коли пірнаю в тебе з головою. Я не водолаз, але ти знаєш, про що я. Я твій золотошукач, і я маю молота для своїх сорок вісім кілограмів золота. Ти прикарпатська косуля, і я сьогодні на тебе полюю. А завтра ти стаєш моєю картиною, а я художник твій, я тебе малюю. Я Володимир Великий, ти чула про мене? Принцеса Галицько-Волинська, давай за мене, давай но зміцнимо князівства ці, аби нами пишалися наші праотці. Раніше я любив східні солодощі, тепер мої солодощі західні. І я тримаю в серцевому сховищі і шаленію через те, які вони лагідні.
Не промовлю я і слова, адже все ти знаєш, знаєш сам. Просто роблю так, щоб добре, добре було нам. Шаленію, Боже, волею розум втрачаю, від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю. Знаю, мій, але усе одно про тебе мрію. Шаленію, шаленію, я шаленію.
А наразі презентація кліпу «Моя Україна» від учнів Броварського навчально-виховного комплексу. Наш подарунок всім захисникам України.
Шум гаїв край пшеничного поля, запах трав, що я згадую знов, подарована ненькою доля, і до рідного краю любов. Тут безхмарне та сонячне літо, тут казкові Чаруючий ліс. Тут завжди посміхаються діти. Це країна, де кожен з нас ріс. Україно, ти в світі єдина, пам'ятатиму серце повік, треба жити, моя Україно, і молитись за твій довгий вік. Будем жити для тебе, країно, і вмирати за твій довгий вік. Так люблю я дніпровські світанки, зорями заколисану ніч, в тумани закутані ранки, тихий шепіт тополь віч на віч. Ми нащадки козацького роду, ми єдина могутня сім'я, ми незламні в бою за свободу і за мирне в країни життя. Україно, ти в світі єдина, пам'ятатиму серце повік, треба жити, моя Україно, і молитись за твій довгий вік. Будем жити для тебе, країно, і вмирати за твій довгий вік. Україно, ти в світі єдина, пам'ятатиму серцем повік, треба жити, моя Україно, і молитись за твій довгий вік. Будем жити для тебе, країно, і вмирати за твій довгий вік.
Їх від нашого майбутнього наступного покоління, для того, щоб ви могли передати це воїнам і вони поверталися живими.
Дякую. Від всіх своїх побратимів хочу подякувати за дітей. Вони у нас найкращі, вони найзолотіші. В нас є майбутнє завдяки таким дітям, які написали чудову пісню, такі, які приготували нагороди для воїнів АТО. Від ім'я своїх побратимів, я думаю, що не тільки міста Бровари, а всієї України хочу подякувати і сказати вам, ви у нас найкращі, ми вас безумно-безумно любимо, ви цвіт наш, ви наше майбутнє. Я хочу вам вклонитись. Дякую. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую.
І ще невеличке уточнення. Просимо вас всіх шукати наш відеоролик на Ютубі. В групі Facebook, на Ютубі. Так що долучайтесь, шукайте.
В першу чергу, на мою думку, е, перше, що потрібно зробити, це взагалі в нас безпека дітей залежить тільки від самих наших батьків і від е, саме е, воїнів АТО, так, які захищають Україну, захищають е, дітей. Тому ми і вирішили в це свято дві громадські організації, Асоціація батьків міста Бровари та громадська організація «Авангард АТО Броварі» об'єднатися е, разом і провести це чудове свято для дітей. Тому, як коли ми разом, то наші діти будуть в безпеці.
Ви могли б представитися?
Я Романенко Ігор Юрійович, голова громадської організації Асоціація батьків міста Бровари.
Дякую вам. Одне запитання. Скажіть, будь ласка, що потрібно робити в місті Бровари, щоб діти себе почували у безпеці в цьому місті?
Це важке навіть запитання. Ну, насправді я себе відчуваю безпечно, тому що порівнюючи з зоною антитерористичної операції, ми, звісно, не можемо не жалітися на життя, адже завдячуючи воїнам АТО, в нашому місті мирно, в нашому місті спокій.
Що потрібно зробити для цього?
Для того, щоб діти почувалися в безпеці?
Да, ну от, скажімо, ходять вночі там, да? Тобто наскільки безпечно в місті в Бровари ходити дітям?
Ну, наприклад, біля нашої школи, де я навчаюся, багато гаражів. Ну, і там дійсно небезпечно ходити, адже крім наркоманів та людей в нетверезому стані, там ще часто незручно взагалі пройти, адже ще й багато машин. Тому, ну, напевно, <laughs> в кого що болить. Але е, взагалі я думаю, що наше місто, воно безпечне. Крім деяких таких випадків, то в принципі тут безпечно жити.
Ви могли б представитися?
Мандибура Наталія.
Дякую.
Для того, щоб діти почували себе безпечно, перш за все, на всіх гілках влади до кожної дитини потрібно відношення так, як до своєї особистої. І щоб серце щеміло і боліло, коли у другої дитини щось болить, це як болить у твоєї дитини. Тоді у нас зміни підуть не тільки безпека за дітей, а всій державі. І ми будемо найкращі. Ми будемо, по-перше, у наших дітей дуже великий стимул – це ми, а вони для нас стимул буде.
Наскільки гостра проблема безпеки е, дітей у Броварах?
Вона дуже гостра, чому її було прийнято зробити. Дуже багато хто діти стараються, на них не звертають уваги. Наш захід для того і відтворився, щоб е, показати дітям, що ми цінуємо те, що вони зробили для нас, і ми низько вклоняємося. Кожен малюнок їхній був для нас на передовій як оберіг. Він, коли холодно, він согрів. Коли хотілося їсти, він кормив. І перш за все, обов'язок кожного мого побратима сказати дітям дякую. Ну, а це дякую ми відтворили в сьогоднішній події.
Ви могли б представитися?
Я голова правління «Авангард» АТО Броварії Муратов Ігор Васильович.
Дякую.